Вподобайки, дякую, дякую, це я люблю. Вподобайки, це файно. Так, получилося три шва за двадцять одну хвилину, вважайте, за двадцять дві. Значить, сім хвилин і десь двадцять секунд на одну шкарпетку. <laughs> На нижній шов. Розважаюся, бачите? Так, тепер боковий шов. А вже потім всі ці вузлики вже потім сама. Справи. Дякувати Господу, Анночко. Що я можу? На основному каналі почала майстер-клас а, із в'язання з Alize Puffy Fine жилетки. Це такі величезні ці петлі ручками в'язати. Такі вони прикольні, слухайте, мені так подобається. От. Тож, потихесеньку в'яжу, але це виявилося трохи довше, ніж, а, ніж я сподівалася. Я думала, що я в один стрім хоча б перед зв'яжу чи спинку, бо вони ж такі, ну, масивні ці петлі, нема що бачить там в'язати. А виявилося, що ні, все ж таки воно трудомістке таке. І повільніше, ніж я собі мріяла. А у вас як справи? Тож я потрошку буду в'язати офлайн, а онлайн показувати саме такі смачні моменти, які можна буде потім порізати на майстер-клас. Чи не можна буде, вже як вийде. Вела стрім з приводу тапочки, слідочки. О, це цікаво. Це цікаво. А спицями чи гачком? Це б і я подивилася таке.
Ой, тут нитка петлю да. А ні, це вузлика. Вузлика треба буде розібрати потім. Спицями. Ну, це треба подивитися, це я таке люблю. Я і гачком люблю, просто я не знаю, на що я уточнила. Треба подивитися. Інна вчора виходила з розпаковкою, значить, у них продаються такі, наче кіндер-сюрпризи, але ось такі величезні шари з іграшками. І іграшки, ну такі милі, ну я не можу. Там, е, такі малесенькі пупсики, такі крихітні. І до них там е, в одному було пеленальний столик, е, теж крихітний такий, малесенький матрацик і, типу, таке покривальце замотувати, пеленати. Я таких іграшок ще ніколи не бачила. І я дивилася, <laughs> знаєте, наче мені три рочки. Не могла вспокоїтися. Дуже цікаве розпакування було. А, на двох спицях. Ага, зрозуміла, зрозуміла. От, ну,